Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як скоротити кількість мітингів на проєкті. Якщо ти працюєш в IT, скоріш за все, твій типовий графік виглядає ось так: зустріч на зустрічі, мітинг на мітингу. Це просто якийсь хаос і капець, працювати в такому неможливо. Сьогодні ми поговоримо про 5 чітких кроків, які допоможуть тобі від отакого супер хаотичного, нежиттєздатного графіку перейти до ось такого системного, класного, послідовного, продуктивного графіку. Привіт, я Каріна Алєксєєнко, і це Project Me Podcast. Тут ти навчишся менеджити будь-яку команду і себе. Одразу до діла. Перше, що тобі потрібно зробити, це провести ретроспективу свого минулого тижня. Ми беремо і аналізуємо кожен день, кожну зустріч і відмічаємо собі такі моменти. Чи я був ініціатором цієї зустрічі, чи ні, і чи була ця зустріч ефективною, чи ні. І в результаті ми отримуємо 4 такі головні ключові категорії. Це корисні зустрічі, які ти сам і назначив або назначила, корисні зустрічі, які назначив хтось інший з нашої команди, некорисні зустрічі, які ми назначили, але щось пішло не так. І найнегативніша, на мій погляд, категорія – це некорисні зустрічі, які ми не назначали. Я раджу одразу відмічати зустрічі відповідним кольором. Якщо зустріч корисна, ми її відмічаємо зеленим. Якщо зустріч назначали ми і вона в результаті була непродуктивною, то ми її відмічаємо сірим кольором. І некорисні зустрічі, які не ми назначали, відмічаємо червоним кольором. Ті зустрічі, по яких ми поки що не можемо чітко сказати, чи було воно продуктивне, чи не було, поки що залишаємо просто дефолтного кольору, в якому є ваш календар. Я окремо тут залишаю коротеньку відеоінструкцію, як змінити колір зустрічі. І в результаті ми вже маємо дуже наглядну картинку нашого тижня, типового. Дай собі час трошечки порефлексувати і поаналізувати те, що ти бачиш. Наскільки багато в тебе червоних зустрічей. Якщо вони взагалі переважають в твоєму календарі, це означає, що ти просто не маєш жодного контролю над своїм розкладом зараз. Це найнегативніша ситуація для тебе, як для менеджера. Потрібно ці питання ескалювати з тими людьми, хто тобі ці зустрічі назначає, і розробляти чіткий екшн-план, послідовний, що ви хочете з цим зробити. Це точно неефективна стратегія роботи. Я помічала таку картинку у менеджерів, кого дуже часто залучають просто, щоб ти послухав, чомусь, щоб ти був присутнім для заспокоєння учасників зустрічі, хоча ти насправді ніяк не можеш допомогти, тобі інформація на цій зустрічі нічим не допомагає. Якщо так вийшло, що у вас перенавантажений графік такими зустрічами, потрібно змінювати цю традицію і цей підхід. Ви, скоріш за все, вже застрягли в операційній діяльності, і потрібно передавати, делегувати ці комунікації. Наступний популярний варіант – це коли у нас Насправді дуже багато зустрічей в сірій категорії, коли ми самі їх назначаємо, але щось іде не так. Зустріч в результаті неефективна. Скоріш за все, ми погано готуємось до зустрічей. Ну і звісно, якщо у вас переважають зелені зустрічі, все суперефективно, продуктивно і класно, але, наприклад, у вас їх забагато, найпростіше рішення – це переносити частину цих зустрічей на наступний тиждень, наприклад. Ну і, звісно, наша мета – це привести календар до стану, наближеного до ідеального, коли у нас переважають зелені продуктивні зустрічі, які або ми назначаємо, або нас запрошують туди люди і розказують нам інформацію, яка нам суперкорисна. Оце як це, еталонний календар. Далі ми робимо аналіз графіку на майбутній тиждень. І тут я планую записати прям окреме велике відео на тему того, як планувати свій графік, але якщо коротко, нам потрібно запланувати усі зустрічі, які відповідають нашому фреймворку, в якому ми працюємо. Тобто всі дейліки, пленінги, усю цю рутину наших церемоній. Це має бути основа нашого календаря. Окей? Немає опції скіпати церемонії. Такого не має бути. Далі потрібно обов'язково забукати свою обідню перерву. Я знаю, що, скоріш за все, ти про це знаєш. Саме час це зробити. І дотримуватись цього, що тепер у мене там з 12 до 1 завжди обідня перерва, і це правило. Все, так має бути, бо інакше ви не поїсте. Окрім обіду, у нас мають бути в календарі забукані мінімум 2 години заглибленої роботи не на мітингах. І це має бути робочий час. Я от на цьому наполягаю. Робочий час. Я знаю, що більшість з вас виділяє цей час просто після роботи, що, звісно, означає хронічні овертайми. Це не варіант. Ми переносимо це з овертайму в наш робочий тайм. Тут виникає питання: ну а як же, якщо у мене там ще 5 мітів має відбутися? Немає. У вас немає можливості ще 5 мітингів засунути в свій робочий день. Ось така у нас картина, це факт. І нам потрібно перенести ці зустрічі далі по таймлайну, тобто на наступний день, ще на наступний день, ще. Тут може виникнути питання: ну а як же, якщо тоді у нас тут сповільнюються штуки? Не сповільнюються. Ви просто починаєте працювати в адекватному темпі. Ви не можете працювати завжди по 12 годин на день. Це не вихід із ситуації, коли у вас багато роботи. То, знаєте, є два варіанти. Або ви хронічно овертаймите, ну, що не варіант, правильно, тому що це ви платите своїм здоров'ям, я вважаю, ніякі гроші це не можуть покрити. Або компанія підлаштовується під те, що ось це ваш адекватний темп, це ваше реальне capacity. Наша задача – запланувати своє робоче capacity таке, яким воно має бути. Без овертаймів, з обідньою перервою І мінімум 2 години у нас має бути кожного дня без зустрічей. Оце наші головні критерії. Все інше має переходити далі по календарю і чекати свого часу, коли ви звільнитесь від дейліка, від пленінга, коли ви зробите всі звіти, коли ви зробите всю свою actual роботу як проектного менеджера. І от у вільні проміжки часу можуть бути поставлені інші зустрічі. Це непродуктивно, якщо єдине, що ви робите, це ви знаходитесь на мітингах. Не все має вирішуватися мітингами. Коли ви сплануєте таким чином календар, так от як ми зараз проговорили, ви побачите, що є доволі велика частина зустрічей, яка з того тижня, на який вона була запланована, ця частина зустрічей має перейти на наступний тиждень. І це може бути дуже некомфортно, але це потрібно зробити. Я розумію, що за один раз отак ти не перенавчиш всіх довкола себе, що тепер не можна букати тобі зустрічі на 9 вечора, не знаю, не можна букати тобі зустріч поверх твого дейліка, ну і всякі такі інші штуки, які 100% з вами відбувалися. І це не за один раз іде. Але головне, щоб ми зараз, коли аналізуємо календар, коли ми плануємо свій адекватний графік, ми просто хоча б спланували правильно і далі почали поступово рухатися на шляху, знаєте, до такого адекватного, збалансованого, дійсно продуктивного робочого режиму. Далі, коли ми проаналізували, коли ми спланували, так, ми переходимо безпосередньо до оптимізації. Мій найулюбленіший підхід – це коли ми якусь зустріч беремо і перетворюємо на імейл замість зустрічі. Або ми беремо зустріч і перетворюємо на інструкцію, на якусь інфографіку, на звіт, на все, що завгодно, окрім зустрічі. Коли у нас є задача про щось домовитись, це не означає, що нам за замовчуванням потрібно провести зустріч. Інколи нам дійсно достатньо, як в тому мемі, що от уся ця зустріч могла бути просто імейлами, це правда. Дуже часто ми самі, як менеджери, звісно, тяжіємо до того, щоб забивати свій же календар зустрічами, які могли просто не відбутися. Тому виділіть час і подивіться, що можна просто прибрати з календаря. Далі переходимо до інструментів, які допомагають оптимізувати кількість зустрічей. І, звісно, це мої найулюбленіші Loom або Komodo, вони однакову в цілому функцію і ідею продукту мають. Це інструменти, які дозволяють робити асинхронні зустрічі. Тобто вони виглядають як такий швидкий помічник на робочому столі, його видно з будь-якого вашого екрану. І ти натискаєш на нього, і починається просто автоматичний запис екрану і вас. І ви можете так швиденько зробити там якусь відеоінструкцію, або демку, або все, що завгодно, Окрім зустрічі. На мій погляд, якщо ви досі не використовуєте в компанії якийсь з цих інструментів, це вже, знаєте, вже з категорії що чогось нелегального. Ну і, звісно, це абсолютний must-have для віддалених команд і для команд, які працюють в різних таймзонах. Наступний інструмент, який обов'язково ви вже маєте використовувати, і він 100% змінить ваше життя як проектного менеджера, це автоматичні meeting notes, і я маю на увазі саме зі штучним інтелектом. Є зараз їх багато на ринку. Я вам раджу спробувати ось цей, який я залишила на екрані. Я, на жаль, не можу вимовити його назву, тому що хто взагалі називає інструменти так? Я не знаю, це найгірше. Як можна в назві написати точку з запятою? Це хто придумав? Коротше, anyway, інструмент класний, обов'язково його використовуйте. Чим meeting notes взагалі нам допомагають в цілому, так, на що вони потрібні? Якщо ми хочемо, щоб у нас комунікація на проєкті була ефективною, нам після кожної зустрічі обов'язково потрібно виходити з так званим інформаційним слідом. Хто був на зустрічі, про що ми говорили, до чого ми домовилися. І всі важливі замітки по зустрічі мають бути десь збережені, структуровано так, щоб будь-яка людина з команди, з учасників комунікації могла швидко дістати цю інформацію, без того, щоб бігати за кимось і сказати: "Розкажи, розкажи", ну а краще, як кажуть, го швидкий call, правильно? Тому замість цього нам на допомогу приходить штучний інтелект. Finally. Далі, я хочу, щоб із цього відео ви зрозуміли таку глобальну ідею, що якщо у нас на проєкті хаос, завжди відповідь – це графік, процеси і дисципліна. Типу, це причина, чому у нас на проєкті хаос, якщо щось з цього збоїть, а найчастіше воно все взаємопов'язане і все збоїть як результат. І це є відповідь. Щоб приборкати хаос, нам потрібно налаштувати графік, нам потрібно налаштувати процеси, і як результат ми прийдемо до дисципліни, до класних паттернів і до продуктивності. І наш такий перший крок до продуктивності, до класної корпоративної культури комунікації – це привчити всю команду працювати через календар. Що я маю на увазі? Я вважаю, що як менеджер, коли я відкриваю календар будь-якої людини в своїй команді, я маю побачити те, чим вона зараз займається. Не прям до таски, але до суті. Якщо у нас зараз людина на обіді, я маю бачити це в календарі, що обідня перерва, і воно має бути відповідати дійсності. Далі, якщо людина на дзвінку, має бути цей дзвінок назначений. Навіть якщо це дзвінок на 15 хвилин, навіть якщо це дзвінок на 10 хвилин, він має бути в календарі. Чому це так? По-перше, як я вже сказала, це питання дисципліни.
Якщо можна, знаєте, подпольно оце робити купу мітингів, а календар у нас пустий, це означає, що є частина інформації, якісь процеси, які ми як менеджери взагалі не бачимо, ми не можемо їх аналізувати і ми не можемо на них впливати. Ми не можемо допомогти розробнику налагодити його календар, якщо його календар пустий, а він нам каже, що в мене по 8 мітингів на день. Де, з ким, хто їх назначає. Тому я знаю, що це не швидко, але поступово прививайте культуру, щоб спочатку просто ці мітинги в вашій команді з'являлися в календарі. Далі привчайте себе аналізувати, в кого наскільки навантажений календар. І далі, так само, як ви свій календар от по сьогоднішньому відео, так, оптимізували, так само ви потім допомагаєте кожному члену команди оптимізувати його календар. Коли ми таким чином почали з командою працювати, я змогла побачити певні паттерни, що у нас відбувається. Я побачила, що є частина людей, яка завжди залишається після дейліку щось проговорити. Виявилося, що цю інформацію, яку вони зазвичай намагаються отримати після дейліку, можна додавати просто в саму задачу. Ми поставили задачу бізнес-аналітику розписувати оці підпункти, які там тестувальник постійно усно намагався зібрати у певних розробників, просто записувати одразу це в саму задачу. Все, необхідність у цих якихось постійних незрозумілих мітингів відпала. Далі, я помітила, що є декілька людей, з якими найбільше назначають зустрічей, і в них такий хаотичний, непрогнозований календар. Ми домовилися з командою, що у цих людей буде кожного дня виділений час на запитання. І усі з команди, хто має запитання до цієї людини, приходить на цей мітинг. Готується заздалегідь, приходить, і ця людина за годину відповідає на питання з усієї команди. Ну, сказати, що це просто забустило нашу продуктивність, це нічого не сказати. Як я могла про це дізнатися? Лише проаналізувавши календар, лише там провівши серію вантуванів, потім домовившися. Ну, коротше, я так можу виконувати свою роботу, коли я бачу, що відбувається, блін, не так, і що потрібно покращити, заменеджити буквально. Далі. Робіть інформативні звіти. Я розумію, що це задача із зірочкою, що це складно, і в цьому важко розібратися, хоча наче в інтернеті є купа інформації. Тому я, звісно, дуже рада запросити вас на наше навчання від Project.me, яке проходить в форматі марафон. Ми проводимо PM-марафони. Це навчання триває місяць, і ми там розбираємо абсолютно все, про що я сьогодні говорю, і більше. Ті шаблони, які ви бачите на екрані, це лише частинка документації, яку ми розбираємо, з якою ми вчимо працювати. Вся інформація буде в описі. Anyway, ми продовжуємо. Як нам допомагають звіти і взагалі документація на проєкті скоротити кількість комунікації. А так, що якщо ви задумаєтесь, ви побачите такий паттерн, що коли людина не може знайти певну інформацію, вона йде до вас на дзвінок, вона просить у вас якусь зустріч, щоб поговорити, тому що інформації немає. І навпаки, якщо у нас чітка системна документація, якщо у нас є інструкції, все легко знайти, все структуровано, все інтуїтивно зрозуміло, все вчасно оновлюється, то і питань до нас мало, ну, майже немає. У нас драматично зменшується кількість комунікацій, як тільки ми розуміємо, що нам в якому форматі представити усім зацікавленим сторонам. Ці зацікавлені сторони такі: а, ок, поняв, спасибо. Все, ми на фінішній прямій. Останній пункт, про який ми сьогодні будемо говорити, це те, що нам обов'язково потрібно готуватися до зустрічі, особливо нам, як менеджерам, тому що найчастіше ми та людина, яка зустріч проводить. І підготовка до зустрічі у нас має починатися буквально з того, що ми знаходимося на своєму робочому місці. У нас воно налаштоване, все там зручно, у нас все є під рукою, що нам потрібно. Тобто ми готові фізично. Це, звісно, база, але немає нічого очевидного. Вас на зустрічі має бути видно. Окей? Потрібно бути з камерою, тому що це полегшує комунікацію. Ми так обробляємо інформацію. Далі, обов'язково потрібно потурбуватися, щоб нас було добре чутно. Менеджер має вкластися в техніку, навушники для конференц-дзвінків або на там якийсь додатковий мікрофон, на ще якісь отакі штуки, які, ну, якщо ви працюєте віддалено, щоб вас було якомога краще чутно і видно. Вплоть до того, що, ну, на мою думку, у менеджера має бути там всяке додаткове освітлення. Ну, хтось думає, що це неважливо, там, це деталі. Ні, я вважаю, що якраз отакі маленькі, дрібні начебто штуки, але глобально дуже сильно впливають на ефективність комунікації, яку ми проводимо. А ми, як менеджери, ну, 70%, якщо не більше нашого часу, нашої роботи – це комунікація. Я розумію, що можуть бути виключення, але, будь ласка, для того, щоб виконувати свою роботу, проектному менеджеру потрібно мати гарні наушники, доступ до інтернету, всі необхідні штуки, які вам допомагають. Якщо вам потрібен окремий монітор, будь ласка, зробіть собі цей окремий монітор. Якщо вам потрібно, щоб був окремий ще планшет, на якому ви робите замітки від руки, тому що ви так любите робити, клас. Все, що допомагає вашій продуктивності, нехай воно буде за замовчуванням на вашому робочому місці. Я зробила тут спеціально, залишила фотографію свого робочого місця, тому що я розумію, що Від цього залежить ефективність кожної комунікації, яку я проводжу. Тому, будь ласка, якщо це не форс-мажор, ніяких дзвінків із машини, із спортзалу, із кафе. Менеджер, на мою думку, не може працювати із кафе, тому що кафе – це не місце для роботи. Ну і плюс, всі в кафе вас ненавидять, коли ви проводите мітинг там, від лиця всіх, хто присутній в кафе і слухає вашу зустріч. Тим більше, якщо ви без наушників, ну це просто не робіть так. Ми вже все оптимізували, ми вже з усіма домовилися, як скоротити зустріч по часу. Нам потрібно задавати правильні питання. Бажано, щоб вони були у нас заздалегідь записані. Тут нам на допомогу, звісно, приходить знову штучний інтелект, чат GPT. Будь ласка, він точно впорається, якщо ви досі не використовуєте GPT для своєї роботи як менеджера. Це один лише з прикладів, як GPT може нам допомагати. Опишіть, що за зустріч, і попросіть його допомогти накидати питання, про що вам не забути спитати учасників. Далі, обов'язково заздалегідь підготуйте на всю необхідну візуалізацію. Я дуже люблю FigJam або Miro. Це інструменти, які допомагають нам як команді працювати в режимі реального часу на одній інтерактивній дошці. Дуже класно, я вважаю, що це must-have для будь-якої зустрічі. Плюс вони гнучкі, інтуїтивно зрозумілі для ретро, для пленінгів, ну, в цілому для усього. І останнє, обов'язково записуйте те, про що ви домовилися. Тобто, якщо ви, наприклад, робите таку комбінацію, як використовуєте AI якийсь для meeting notes, далі ці meeting notes, які створив вам AI автоматично, переносите, наприклад, в Confluence чи в іншу систему документообігу для того, щоб воно у вас все структуровано зберігалося. І я дуже люблю потім, коли зустріч вже пройшла, коли у мене є ці meeting notes, відправити посилання не просто там десь на якийсь документ, а посилання вже безпосередньо на сторінку в Confluence, тому що там її можна ще й прокоментувати. Там можна одразу додати всередині цієї сторінки посилання на відповідні Jira-тікети, якщо ви заводили, там, як результат зустрічі, заводили Jira-тікет. Ну і для того, щоб точно зафіксувати ідею сьогоднішнього відео, давайте просто порівняємо ці два екрани. Всі ми були на цих типових зустрічах Zoom, коли у нас чорний екран, всі на м'юті, хтось один про щось говорить, бажано ще монотонно. Ти витрачаєш, певно, усі сили просто, все capacity, що в тебе є, на те, щоб намагатися втримати увагу. Це дуже важко, це просто челендж для нашого мозку. Тим більше зараз, коли у нас кліпове мислення, і, не дай Боже, ти ще паралельно зайшов там в якийсь TikTok чи в чат, ну, ти просто нічого з такого мітингу не запам'ятаєш. Якщо у нас більшість мітингів проходить саме ось такими чорними екранами, це Не класний підхід для комунікації на проєкті. І навпаки, якщо у нас використовуються інтерактивні дошки, вони побудовані спеціально так, щоб втримувати увагу, вони яскраві, там купа всяких стікерів, таймерів. Ми бачимо буквально, як там в реальному часі рухаються ці курсорчики наших колег. Усі ці пункти допомагають пришвидшити значно зустріч і зробити її, ну, просто в рази ефективнішою. Якщо ви будете системно проводити зустрічі з усіма цими підходами, то у вас в результаті середня тривалість зустрічі на проєкті сильно скоротиться. Це 100% я вам гарантую. Дякую за перегляд. Пока-пока.